Якщо вам набридли звичайні грінки на сніданок, ось вам альтернатива. Ситний, швидкий та незвичний сніданок. Сьогодні готувала мама. І так, беремо лаваш, закручуємо так, як на відео, сосиску, закріплюємо шпажками в трьох місцях. Всередину викладаємо помідори, натертий сир. Начинку ви, до речі, можете будь-яку покласти, яка вам подобається, і яйце. Зверху посолили і додали спецій. Ще ми прикрасили отак кетчупом та ставимо в духову шафу випікатися до запікання яйця. Якщо ви полюбляєте, щоб яйце трішки сирувате було, можете недовго запікати. Ми запікали сто вісімдесят градусів хвилин десять. Подивіться, яка це смакота виходить. Головне взяти лаваш, щоб був не дуже твердий, у нас такий був тоненький. І це дуже смачно. Смачного та підписуйтесь!